Вас вітає салон AutoMaximum. У нас в наявності Land Cruiser 300 2021 року. Це абсолютно новий автомобіль з пробігом 71 км. В максимальній комплектації на дуже красивих графітових дисках, вже на зимовій резині Michelin X Ice. По салону у нас чорний салон, тобто чорний крузак на красивому шкіряному чорному салоні з красивими такими графітовими так само вставками, які імпонують до дисків. У нас п'ятимісна версія, так само позаду у нас роздільний двозонний клімат, попереду двозонний клімат, передній ряд вентиляція підігрів, задній ряд вентиляція підігрів. Що можна додати? Автомобіль абсолютно новий, абсолютно без пробігу, 71 км пробігу на одометрі автомобіля. Приїжджайте, протестуйте, виглядає круто, чорний крузак на чорному, класика. Чекаємо вас на AutoMaximum.